В чому унікальність будинку? Він круглий. Чого кругла форма? В Полтаві він, мабуть, в єдиному він варіанті. У нас круглий такий будинок, я не зустрічав, чесно говоря. Може, десь є, хтось бачив, підскажете мені. Значить, кругла форма при будівництві будинка дала можливість зекономити 30-40% на матеріалах будівельних. Тобто цей будинок обійшовся на треть дешевше, чим такий же рівний по площаді будинок, ну, звичайної прямоугольної форми. Це по-перше. По-друге, значить, коли на вулиці холодно, мороз, дує вітер, значить, якщо звичайний будинок, дує вітер, охлаждає стінку. Тут теж охлаждає, ну менше значно, тому що вона має полукруглий вигляд, да, і вітер проходить по касательной, да, на російській мові. От. Це по-друге. От. І при будівництві цей будинок в цілому обійшовся нам дешевше, чим коштує квартира. Побудувати його може будь-яка людина своїми ручками, без всяких суперстроїтелів, от, будівельників, да, і таке інше. Він коштує значно дешевше, чим коштує квартира в місті в нас або в передмісті, це по-перше. І він є енергозберігаючим. В цьому будинку немає комунальних платежів. Тобто ми вселилися, живемо, ми не платимо за воду, ми не платимо за світло, ми не платимо за опалення. У нас тут все, ну скажімо, своє.